Привіт, ребята. Вправляюся я зранку. Дивіться, яка в нас зима. Сніг очі вибиває. Такий лопатий летить, холодно. Трохи змерзла, але то нічого. От як можна з верхньої полки падати на середню, з нижньої на середню? Всі кроленята, що стягнуться до тої кролички. О, навіть оці смішарики. І то один там бігає. Іди. Мамашка, як ти за ними дивишся, га? Що вони випадають. Ці ребята хочуть води. На, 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 доць. О, дивіться. Жук, ти не отсюда. Це не твоя мамка. <laughs> До своєї йди. Так. Добре, що в мене вода в таких тарілочках. Поки що дуже добре. Вони зараз вип'ють, воно нічого не замерзає. І завтра знов наберу. О, бачите? <laughs> Так. Соня, тікай. Де твоя тарілка? Дай тарілку. Соня, нельзя. Бо получишь. На, кричиш. О. Ну, от що ти робиш? Тая морська свинка вже задрав мене. Той бублик срач робить в клітках. Куди не посади, кругом робить срач. Дивіться. Хоп, і смішарики вже п'ють воду. З мамкою. Бачите? Отак. Ми вже теж, каже, кролі, взрослі. О! Їсти насипала, один з переляку чухнув. Дивіться, виїдають корма, а зерно лишають, бачите? Отак. І у вас тут треба їсти дати. О! О. Холодно, вода замерзла. В крані сьогодні поки розморозила. Ой. Так, Соня, ти там не наблюдай, Соня. Чула? Молодець. Умничка. Умничка, дочка.
А, чистити не буду сьогодні. Ой! Тібася! Ой! Ой. Розчихався трошки. Дайте я ще наберу вам. Пийте. І малявки п'ють, і велика п'є. Бачите? <laughs> Засушило бідолах. Ой-ой. А ти за там? Так, все. Їсти дала, пити дала. Ага, перемичку не поставила. І зараз буду тих смішариків ловити по всьому дворі. О. <laughs> Все. Так. Воду занести в козовник, в козлятник, в козовник. Сьогодні дала їм вже зерна. У мене тут сокира лежить. Знаєте нашу? Відбивала тую перемичку. Ой Боже. Добиралася до того козла, бо не можна ні зерна дати, ні тарілку поставити, нічого. І сьому так само відмуровувала. Бо не можу добратися до козлів. Ну то що ж то за діло таке? І сьогодні вже в мене тишина, я вже до всіх подобиралася. Да? А ці такі пушисті. Ой Боже, морди такі в них пушисті, всі в пухові прямо, їм холод не страшний. Чи то від ламанчів таке їм передалося, чи що? Бо мама їхня, воно альпійка, Дашка, бачите, то вона, ну, пушиста, ну не до такої степені, як малі. Малі такі пушисті, капець. Да, Любашка? Любка. Всі їдять, всі зайняті. О! Так, всіх напоїли, покормили, їсти дали. І красота. Да? Ти вже сіно своє розкидала опять. Кормушка, бачите, поломана, великі дірки, і вона все розкидає. Отам доска, да? А, ти розсипала своє зерно. Молодець. А на що ти таке зробила? Бо сіно в мене ще є на зо 2 дня. Потім покличу знов Ліду. Прийде, поможе мені. Опять скинемо багато. Вона скидає, носимо сюди, і мені добре, бачите? Не треба лізти на гору. Во. Отак. Дівки в мене вже геть дають помалу молока, починають самі себе запускати. Да, дівки?
Ще трошки і підемо вже в запуск. От. Не знаю, чи повідгулювали. Ой, Боже мій. А за переїзд, що я вам казала, що має бути в мене поповнення чи зміни в козлятнику. Хотіла я їхати по козла, по англонубійця до дяді Міші забирати Яшку. І ніяк мені не виходить з тим Яшкою, щоб поїхати його забрати, того козла. О, і бачу, вже дядя Міша виставив його на продажу. То вже, певно, продавати буде. А тут поблизості не можу я знайти козла англонубійця. Ну, щоб нубієць був. І, як то кажуть, не за всі гроші. Поняли як? Ти все. Ну, не знаю. Може, я ще вспію перехватити Яшку. Якщо вийде. Маю таку надію, що я ще вспію. Що там таке, Даша? Чого ти чихаєш? От. Бо я вже. Ти суня мамина, кукла. <laughs> Бо я вже за тим козлом їду рік. Ніяк не можу доїхати. От. О. От, бачите, хто в мене самий хитрий. Бачите? То у мами самий хитріший, мамина хитруля, да? Дашунь? <laughs> Отак. Всі їдять, всі довольні. Свині теж накормила. Сплять. Тут треба позакривати. Кролики вчора дзвонила до Діми, балакали, був би дома, позаносили б десь би ті кролятники, щоб вони, бідні, мені на морозі тут не були зимою. Ой. А так з ким що занесу. О, дивіться, яка зима. Сніг валить повним ходом. Валить, як має бути. Що, а ви граєтеся, да? Граєтеся. Не повиїдали. На вечір не получите, як не поз'їдаєте. Да. Я з вами не буду пацькатися. Ви знаєте це прекрасно. Угу. Угу. <laughs> Так. Гаврюша, певно, жити твоїм яйцям ще з тобою. <laughs> Я не знаю, куди тебе я маю відсадити. У мене нема куди відсаджувати, бачите, клеток нема. Ой, Боже, Боже. А колоти з яйцями я боюся, бо я би його убрала б на свята. А з яйцями щось я боюся, щоб він мені не смердів. Поняли? А Пепу лишила б. Що? Тушонка. Ти тушонка.
Отак. Все. Сонь, пішли? Ми вже тут всіх теж провірили. Ідемо, доця. Пішли. Не лякай курей, Соня. Всім їсти дали, пити дали. Іду до хати, буду собі щось ставити, їсти варити, буду грубу топити. Ой, бо теж замерзла і ще й не снідала нічого сьогодні. Все, на вас, як завжди, люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною. Сніг очі вибиває. <laughs> І до зустрічі в нових відео. Да? Сонько! <laughs> Все, іди, тікай, іди гуляй. Іди, бо зараз буду сваритися. Іди, іди. Тікай. Соня моя спить тут. Треба матраса кинути назад. О. Так. Все, на место. Іди на место. Іди на место. На место. А, та не сиди, <laughs> ти, от дурочка. Ти така тупенька, як я. А! Іди, печінку виб'єш мені. Все, друзі, всім пока.